Мойсей – Богом вибраний провідник. Бог звернувся до Мойсея і сказав: «Я хочу, щоб ти став провідником мого народу і вивів його з Єгипту». Дорогою з Єгипту ізраїльтяни зупинилися перед Великим морем, і не було жодного шляху, щоб його перейти. Їх наздоганяв фараон зі своїм військом, яке швидко наближалося. Ізраїльтяни дуже злякались. Фараон пошкодував, що дозволив їм вийти з Єгипту, і хотів повернути їх назад. Та Господь допоміг переслідуваним. Він розпалив вогняний стовп між ізраїльтянами та єгипетським військом. Потім послав Бог сильний вітер, і він розділив морські води. Широка стежка відкрилася прямо перед ізраїльтянами, і вони безпечно перейшли море та добралися до великої пустелі. Господь постійно піклувався про свій народ. Одного разу в людей закінчилася питна вода. Тоді сказав Бог Мойсеєві взяти посох і сильно вдарити ним об великий камінь. Раптом зі скелі, в яку вдарив Мойсей, ринуло джерело свіжої води. Одного дня до їхнього табору навідались отруйні змії, які жалили людей, і вони вмирали. Тоді Господь Бог сказав Мойсеєві зробити бронзового змія і підняти його над табором так, щоб кожен міг побачити. Мойсей сказав усім: якщо когось із вас вжалить змія, подивіться на бронзового змія і так врятуйте своє життя. Усі люди, які дивилися на бронзового змія, залишалися живими, навіть ті, кого сильно вжалила отруйна змія. Господь дав Мойсеєві дві кам'яні таблиці. На них було викарбовано 10 Божих заповідей, яких люди мали дотримуватися, щоб бути слухняними Богові. Господь пообіцяв, що благословлятиме людей, якщо вони житимуть за його заповідями, дотримуватимуться їх.